Привіт. Привіт, о, це ти. Так, це я. Граєш у цій п'єсі. Що що Неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш? М -м головну роль. Ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя. П'ять сотень. Бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже три тисячі. Артор, і не знаєш відому п'єсу. Типу, ти все знаєш. Сіда да точно знаю, це ж класика. Фільм «Лашкаво, прошимо, це теж класика, а ти не дивилась, то ж мовчала б. Я прямо божнюю цей двір. Вибачте, Слухаю. Я щойно подивився спектакль. Це неймовірно. Класика. Ага, я ось і книжку купив. Поздравляю, супер. О, люта старосте. О, привітики, це ти. Але я згоден третій акт, що треба допрацювати. Що, вибачте? Ну, ти ж розумієш. Бувай, до зустрічі. Ти від початку фестивалю їй брешеш. Вау, це так романтично. Навіть не знаю. ти геній чи дурень. Тобі не здається, що наша п'єса лайно. Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? Дідько, ти чи що Що з тобою. Я мав вправити тобі, це то мізка. Закоханий прихун. Так, так, друзі, нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці. Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на виставу у кінотеатрах з 9 жовтня.